Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож у частиномовію. Допоможіть словам потрапити в їхню країну. Перше слово кіт. Змінимо за числами. Кіт, коти. За відмінками. Є кіт, немає кота, сиджу з котом. Рід чоловічий, незмінний. Отже, слово кіт іменник. На черзі слово їв. Раніше їв, тепер їсть, потім їстиме. Змінюється за часом. Він їв, вона їла, воно їла. Змінюється за родами. Він їв, вони їли, змінюється за числами. Отже, їв – це дієслово. Проходь, будь ласка, в свою країну. Слово смачний. Смачний, смачні, змінюється за числами. Який смачний, якому смачному, змінюється за відмінками. Він смачний, вона смачна, воно смачне, змінюється за родами. Отже, це прикметник. Останнє слово п'ять. Якою частиною мови є це слово? Які має граматичні значення? В якій країні частиномовії живе? Нумо досліджувати. Прочитаємо записи, відновимо їх, уставляючи замість крапок слово п'ять. десять ділиться на без залишку. два плюс три дорівнює. Щоб вийшло сім, треба до додати два. Постав відео на паузу, запиши речення. Як тобі довелося змінювати слово п'ять? Від чого це залежало? Так, це залежало від того, з яким словом дружило слово п'ять було зв'язане у реченні. Визначимо і випишемо з речень усі словосполучення, у яких слово п'ять залежне. У цій вправі два таких словосполучення. Ділиться на скільки? На п'ять. Додати до скількох? До п'яти. Визначимо головне слово в цих словосполученнях. Слово, від якого ставиться запитання. Слово командир. У першому словосполученні це слово ділиться, у другому додати. Яка частина мови? Слово командир. Справді, це дієслово. Як на моделі можна показати цю залежність? Поставте відео на паузу і зробіть модель. В розумного кошенятка вийшла ось така модель. Слово назва кількості залежить від дієслова та змінюється за відмінками. Визначте, чи є слово п'ять інші граматичні значення, крім відмінка. Чи змінюється слово за числами, а за родами? Спробуйте це зробити. Не вийшло? Отже, слова назви кількості змінюються тільки за відмінками. Поставте відео на паузу і складіть модель про граматичні значення слів назв кількості.
Перевірте модель, яку склало розумне кошенятко. Можна сказати, що такі слова – окрема частина мови. Справді, ми сьогодні з вами відкрили нову країну у частиномовії. Країну, в якій живуть числівники. Числівники – це слова, які означають кількість. Вони відповідають на питання «скільки?». Наприклад, дев'ять, двадцять, двісті, шістдесят. Переважна більшість числівників змінюється лише за відмінками. Домалюй на своїй карті цю країну. Модель числівника. Подорожуймо далі країнами частиномовії. А початок нашої подорожі частиномовією можна подивитися на нашому каналі.